Літо 46-го року. Жителі села Бочківці почали стикатися із першим дефіцитом продовольства. Ослаблені війною та ще не інтегровані у мирний процес, громадяни не могли відразу передбачити наслідки продовольчої кризи. Станом на зараз у селі проживають очевидці тих трагічних подій, які самі відчули жахи Голодомору. Їх свідчення мають неоціненну важливість для культурно-історичної спадщини нащадків.
Я був ще малий під час голоду 1946-1947 років. Наша родина харчувалася запасами картоплі та жита. Коли запаси скінчилися, збирали по шанцях лободу і варили з неї чорно-зелену кашу. Найбільше постраждали люди, які проживали в Бессарабії. Вони тікали в Чернівці і харчувалися жомами, які знаходили у ямах біля цукрового заводу. Від тих сірих відходів люди пухли та вмирали. Містом ширились чутки, що від голоду люди їли людей, тому по вечорах ніхто не виходив з хати і нікого не пускали в оселі.
За пару місяців по завершенню війни тата не стало. Наша мати опікувала п'яти дітей, продуктів у магазині неможливо було купити. На щастя, була корова, але та перестала давати молоко. Я зі своїм братом поїхали до міста Станіслав, нині Івано-Франківськ, де заробили трішки грошей та продуктів. Повернувшись додому, ми усвідомили, що наші односельчани почали похудіти від голоду.
То був час, коли найбільша цінність – трохи картоплі та жита. Ось така гірка правда про ті далекі роки. Десятиліттям світ працював, щоб розв'язати проблему голоду. І навряд чи хтось міг би подумати, що у 21 столітті ми знову змушені боротись із загрозою масового голоду. Причому штучного голоду, голоду, за який відповідальна лише одна держава у світі – це Росія та її терористична війна проти вільного світу.
У 1946 році на Буковині розпочався голод. Це було дуже страшно. Ми не мали що їсти. Для того, щоб вижити у ці страшні дні, моя мама відвезла мене на Франківщину і залишила в одній із сімей, які годували мене за будь-яку мою роботу. Повернулася додому тільки через півроку, але до цих пір недоїдки та крихти хліба, які залишаються на столі після обіду, старанно збираю та кидаю в рот. І гіркі спогади гортають мене чорним смутком.
Знаходили жом, привозили його додому і випікали паляниці. Дуже багато дітей та дорослих від цього помирали. Також пекли коржі з лободів та качанів, кукурудзи, які попередньо жорнили.
Цінуємо сьогоднішній час. Пам'ятаємо про жахи, які пережили українці в часи Голодомору.